Дякую, пані Лесінька, за таку багаторічну співпрацю, за те, що ми разом дивимося в один бік, і цей бік називається одним єдиним словом – мир, а друге слово – перемога. Тому е, ідемо разом до перемоги, ведемо свій культурно-мистецький стрій або фронт і обов'язково перемагаємо. Ми знайомі з тринадцятого року, з дві тисячі тринадцятого. Лесінька трошки не дорахувалася, але ці роки так злітають швидко, і це дуже добре, що вже не одне покоління наших чудових дітей, нашого майбуття, нашого українського майбуття, нашого українського майбутнього, тому що саме діти – це наше майбутнє, яким відбудовувати, будувати, налагоджувати, настроювати, ладнати цей світ, цей величезний світ, тому що нам таке ім'я – Ладоньки, діти богині Лади, діти, які ладнають і налагоджують, які ведуть до ладу. Тож нехай буде лад в нашій сім'ї, а лад в нашій сім'ї буде разом з українською народною піснею. І тому дуже велика вдячність за те, що ми сьогодні з вами в театрі, в тому театрі, який береже, оберігає і зберігає наш фольклор, в театрі «Берегиня». Дуже дякуємо за це і надаємо слово нашому колективу, а потім я все ж таки ще хочу додати, що е, недаремно сьогодні ми е, ведемо цей стрій всі разом, тому що е, не тільки е, от народна пісня, все, здавалося б, це коріння наше, але сьогодні у нас і презентація книги. Пані Зоя написала своїх понад двісті віршів. І фактично в кожному вірші у пані Зої, Зої є слово «родовід». Наш рід, родовід. Насправді бережімо, зберігаємо наш рід, наш український рід, тому що з коріння виростає дерево. І тільки якщо міцне коріння, тоді і дерево високе, і тягнеться до сонця, до світла, до неба. Тож ведемо свій світлий стрій, свій стрій народної пісні з народних глибин, який переходить в українську сучасну пісню. Керівник, керівниця Анастасія Володимирівна Нічаєва, заслужена артистка естрадного мистецтва України, співачка. Заслужений артист естрадного мистецтва України Андрій Іванович Бєдний, наш композитор. І наші чудові ладоньки. Отже, їхав, їхав козак містом, українська народна пісня.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, два, соловейко в гаю свиснув та раз. Соловейко, ти мій брате, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати та раз. Щось я маю запитати, чи не била вчора мати та раз, два, чи не била вчора мати та раз. Ой, чи била, чи не била, я з козаком говорила, та раз, два, я з козаком говорила, та раз. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз.
А зараз я би хотіла запросити до нас Влада Мишкова. Це студент Національної академії, керівник кадрів культури і мистецтв нашої кафедри, яку я маю честь очолювати як завідувач кафедри академічного і естрадного вокалу та звукорежисури Національної академії, керівник кадрів культури і мистецтв Влад Мишков, четвертий курс. Клас професора Фемі Мансуровича Мустафаєва, і це ім'я, яке ми всі знаємо, який так само і волонтерить, і все. І наразі він, проживаючи в якийсь певний період в місті, ну, в Берліні, він веде там свій український мистецький стрій.
З коріння батьків і з коріння дідів, з коріння звитяжних в боях козаків, на варті бійці за вітчизну свою, закриють грудьми батьківщину свою.
З духові нації сила джерельна, з неї зростають потужності зерна, відвага у наших героїв на диво, за мир на планеті постали сміливо, солдати, герої, безстрашні і дужі, вітчизні своїй самовіддано служать, доземний уклін вам, пошана народу, за перемогу, за нашу свободу. Герої безстрашні і дужі, вітчизні своїй самовіддано служать, доземний уклін вам, пошана народу, за перемогу, за нашу свободу. Сповнені віри, звитяги чеснот, вам славу за вірність возносить народ, захоплені мужністю вашою світ, і вся українська земля й родовід. Солдати, герої, безстрашні і дужі, вітчизні своїй самовіддано служать, доземний уклін вам, пошана народу, за перемогу, за нашу свободу. Солдати, герої, безстрашні і дужі, вітчизні своїй самовіддано служать, доземний уклін вам, пошана народу, за перемогу, за нашу свободу. За перемогу, за волю народу, любов всього світу, любов родоводу.
Браво! Дух волелюбний з глибини віків, з кузні героїв, дідів і батьків, до перемоги, до миру висот, за Україну піднявся народ. Доля вітчизни, мирне життя, воїни славні, ви наша броня, Віддані доньки, вітчизни сини, мир всьому світові ви здобули. Серце бійця у звитязі вогню, непереможні солдати в бою, миру священній землі України, йде перемога у цвіті калини, доля вітчизни, мирне життя, воїни славні, ви наша броня, віддані доньки, вітчизни сини, мир всьому світові ви здобули. Доля вітчизни, мирне життя, воїни славні, ви наша броня, віддані доньки, вітчизни сини, мир всьому світові ви здобули. Мати покрова в блакиті небес, з воїнством йде в ореолі чудес, в армії сила народу оплот, в духові єдності нації код. Доля вітчизни, мирне життя, воїни славні, ви наша броня, віддані доньки, вітчизни сини, мир всьому світові ви здобули. Доля вітчизни, мирне життя, воїни славні, ви наша броня, віддані доньки, вітчизни сини, мир всьому світові ви здобули. Воїнам слава за подвиги всі, будьмо у щастя, у сонця красі. Воїнам слава за подвиги всі, будьмо у щасті, у сонця красі. Браво!